ОГЛЯД КАРТИ БОЙОВИХ ДІЙ ЗА 20 СЕРПНЯ. У ПОЛЬЩІ ЦІЄЇ НОЧІ ВИБУХНУВ ШАХЕД. Вибух стався за 100 кілометрів від кордону з Україною у селі Осіни, за 40 кілометрів від Варшави. Командування Збройних сил Польщі повідомило, що жодних порушень повітряного простору не зафіксували. До поліції повідомлення про вибух надійшло о 2-й годині ночі за місцевим часом, а уламки дрона знайшли на кукурудзяному полі. На Покровському напрямку ворог посилив тиск дронами на нашу логістику. Там триває зачистка оточених росіян біля Добропілля. У селі Кучерів Яр ще не завершена зачистка. Там засіло багато непроханих гостей. Наші воїни намагаються вже зараз стабілізувати лінію бойового зіткнення. ТАКОЖ ТРИВАЮТЬ БОЇ У МІСТІ РОДИНСЬКЕ. ГУР повідомляє про новий російський дрон, що керується через сигнал мобільної мережі. Ним сосєді керують дистанційно. Дрон має два LTE модеми, які дозволяють передавати відео в режимі реального часу або в записаному вигляді через мобільні базові станції, а також отримувати команди для корекції курсу. Безпілотник може використовуватися як розвідувальний або ударний дрон, а також як приманка для перевантаження українських систем ППО.